Активним обговоренням найгостріших проблем, які непокоять мешканців Апостолівського району, розпочався громадський форум партії «Відродження».
Проблеми у нас на сьогоднішній день водопостачання, допустим, це велика проблема міста Апостолова. От. Значить, оплата за комунальні послуги, ця проблема, ремонт доріг, допустим, от, освітлення далеких, віддалених вулиць, які на краю міста Апостолова, тому що люди ж там живуть, ходять, і, і діти їхні ходять, а вони ж не освіщаються. Це, це проблема для жителів міста Апостолова.
Запрошені до розмови представники виконавчої влади та органів місцевого самоврядування конструктивно і доступно відповідали на питання громадян, не даючи нездійсненних обіцянок.
Ми всі розуміємо, що ми можемо діяти в межах своїх бюджетів. Тобто, але існують багато програм, багато фондів, які е, надають допомогу, і ми е, приймаємо участь в цих програмах. На даний час ми виграли один проєкт по ЦНАПу, по Центру надання адміністративних послуг. Також ми виготовляємо на сьогоднішній день вісімнадцять проєктів по капітальному ремонту доріг Апостолівської об'єднаної територіальної громади.
Мешканці Апостолівського району з розумінням поставились до ситуації і висловили сподівання на подібні зустрічі у майбутньому.
Просто за браком часу такі заходи проводяться дуже рідко і перестали чомусь в останній час совітуватися більше з громадою, що потрібно сьогодні зробити, і як потрібно зробити, і в чому, е, яка допомога потрібна нашій громаді в районі.
Звичайно, тільки обговоренням проблем не вирішити. Тому депутати партії «Відродження» виходитимуть з ініціативою спрощення процедури виділення коштів на вирішення найгостріших питань та й надалі триматимуть руку на пульсі подій.